Важлива розмова стартує в ефірі Польського радіо для України. І з нами в цій студії Оксана Пестрикова, координаторка Центру підтримки фонду «Український дім». Пані Оксано, вітаємо, дякую, що завітали.
Доброго дня всім.
Чи безпечно ви до нас дійшли? Там ожеледиться, там страшне?
Так, думала, буде гірше, але так, головне вчасно.
Та? А, угу. Це добре. Давайте почнемо з, з найголовнішого, найширшого, наймасштабнішого. Всім, ну, оці, оця підтримка вісімсот плюс, вона теоретично, ті, хто складали в минулому році ці е, заяви, вона мала б протривати до травня дві тисячі двадцять шостого року, але, наскільки я розумію, зараз треба знову переподавати документи?
Для наших слухачів з України пояснимо, що вісімсот плюс – це соціальна допомога для дітей до вісімнадцяти років у Польщі.
Так, треба переподавати, це якщо коротко, але не усім.
Угу.
Тобто це стосується тільки тих громадян України, які перебувають під тимчасовим захистом, тобто мають песель ukr. І тут, власне, ці громадяни, які складали таку заявку, це була заявка ес ве у, вони мали першого або другого лютого отримати від ZUS лист, в якому зазначено, що допомога, соціальна виплата призупинена, і для того, щоб отримувати її далі, вони повинні скласти е, нову заяву, щоб отримувати на той самий період, на який вони вже складали, тобто до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року.
Угу.
Я, а якщо не отримав такого листа, я пані Оксані е, заздалегідь скинула своє повідомлення, і там, власне, табличка, перший стовпчик – це дата подачі е, заяви, це минулий рік, друге – це надання, це вже друге лютого, а потім посвячення, так, якщо не помиляюсь, теж другого лютого. Про що це?
Там, де посвідчення, то зазвичай це якби посвідчується те, що ви або отримали, або надіслали. То залежить від того, яка дія була створена.
Тобто для отримувачів, ті, хто не отримали, що зупиняється допомога, отримали таку табличку, то це значить, що не треба подавати?
Тут би мені треба було подивитися повністю, зайти в кабінет і подивитися, бо кабінет ZUS, він для мене, в моїй практиці, він не досить таки інтуїтивний і, можливо, що такий лист прийде, але залежить від того, чи це була складена заявка ес ве у і чи не було ніяких змін щодо перебування, наприклад, чи це не змінено було на карту побиту.
Угу. Угу.
Тоді це мав би бути інша, інша заява.
Давайте опишемо тоді алгоритм, якщо людина отримала ваші виплати при зупиненні. От що робить людина?
Якнайшвидше скласти нову заявку і теж перед тим, як складати заявку, подивитися, чи людина взагалі відповідає новим вимогам. Бо ZUS прямо пише навіть в тому листі, що в зв'язку з тим, що змінилися вимоги, ви повинні скласти нову заяву. І це означає, що потрібно перевірити перший пункт, чи є Чи дитина знаходиться на території Польщі, це було найпростіше, мабуть, чи дитина навчається в школі в польській системі освіти, це обов'язково, і те, чи людина є, опікуни, батьки, є економічно активними.
Угу.
Ну, то давайте, я свій відкрив. <laughs> Право до свячення признане. І то все, що ми можемо сказати, насправді.
Угу.
От мені не приходило.
Тобто тобі прийшло, тобі сказали, що признано.
Мені прийшло, прийшло повідомлення на пошту про те, що чекайте, там в скриньці отборця є певна інформація. Інформації ніякої я не знайшов, і лише потім, через те, що я дуже прискіплива людина, я заліз в попередній внесок, в попередню заяву і знайшов оновлення від, власне, другого лютого про те, що право до свячення признане. Ну, тобто, оце все, що я отримав, але що це означає, я не в курсі.
Угу. Зазвичай планований термін, то має, мало би бути теж інформація про те, що внесок розглянуто.
Внесок було ще отой перший, ще в двадцять п'ятому році,
Угу.
Ближче до
тобто...
Угу. Ще попередній внесок був.
мікрофону, попрошу.
Так.
Цікаво, бо так, такого запису я ще не бачила. А чи маємо świadczenie biorca?
Клас.
Бо ми маємо кілька тут вкладок, на теж звертаю увагу на те, що коли ми відкриваємо наш ZUS, то у нас має бути ogólny, ubezpieczony і świadczenie biorca. Часто бувало так, що багато хто не має цієї вкладки świadczenie biorca.
Угу.
Якщо ви її не маєте, то обов'язково зверніться до ZUS-у, щоби вам його зробили. Якщо не знаєте, як звернутися, то можна звернутися на нашу інфолінію Українського дому, ми пояснимо, як це зробити.
А інфолінія, телефон зараз скажете на пам'ять, чи...
Е, так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, бо запитань буде багато, можете зараз озвучити.
Е, сім два сім вісім п'ять сім шість чотири.
І от, власне, я так розумію, що є кілька варіантів зараз, як українці отримують ці повідомлення. У кожного різний, і треба розбиратися з цим. Але от мої, мої колеги, вони заповнювали теж, і вони намагалися з першого лютого заповнити, а їм взагалі там не випадає. Там тільки ті, хто у кого є вже карти. Не випадає Укр взагалі з цього.
Не випаде. Його там немає. Тут е, справа в тому, що сама анкета, знову ж таки, сама заява, як на мене, теж не інтуїтивна для тих, хто має песель ukr.
Тобто...
Бо коли ми відкриємо, ми там побачимо, що треба внести інформацію про е, документи, на підставі яких перетинався кордон, і на підставі яких людина перебуває легально в Польщі. Ми розуміємо це так, що я перетинаю кордон на підставі біометричного паспорту, зазвичай в більшості так є. Але ж, але теж, наприклад, документ, який дозволяє мені перебувати в Польщі, це електронний документ Дія. Внести інформацію про електронний документ Дія там ніяк, бо якщо я виберу, там є категорія «Інне», то там треба буде ввести дані цього документа. Електронний документ не має серії, не має Теоретично має дату, коли його було створено, але більшість цього не пам'ятає, коли він для себе відкрив Дії.
Угу. А печатка з паспорту, якщо це перший перетин, він ваш?
Якщо це перший перетин, то, скоріше за все, в цій, в цій рубриці треба буде вказати біометричний паспорт. І тоді проблеми не буде. Тоді ми маємо біометричний паспорт, серія, номер і терміни дії цього документу.
Угу.
І тоді проблеми немає. Зараз ті, хто вже заповнював цей внесок, бо більшість людей, коли побачили лист, вже одразу почало заповнювати. І таким чином то просто внесли туди біометричний паспорт. Тобто перша і друга, документ перетину кордону і документ, який дає легальне право перебування, буде такий самий.
Тобто вважаєте, що не вноситься песель укр, ні, то треба внести або карта, або паспорт з перетином, ну, виходить, коли ви заявили про те, що ви воєнний мігрант, фактично, так я розумію?
Зараз так. Як це буде? Бо зараз ми знаходимось...
Бо з першого червня легко заповнили заявку, от направду.
Угу.
А
Бо там, скоріш за все, був внесок ес ве ер, інший внесок. Тут е, треба звертати увагу на різницю тих літер, бо навіть в роз'ясненні...
поясніть ще раз, що таке ес ве у, а що таке ес ве ер?
Угу. ес ве ер тут такий стандартний, <laughs> якщо говорити просто. А якщо ес ве у, це для...
Це люди, які мають вже карти побиту, так?
Так, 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 так.
Угу.
То для них передбачено, а ес ве у – це ті, хто мають песель у ка ер.
Угу.
І то, власне, для них цей, ця заява взагалі була створена для них. І, відповідно, вони мають заповнити, зараз є така ситуація, що ті, хто мають песель у ка ер, вони заповнюють ес ве у заново і отримують виплати до кінця цього виплатного періоду в двадцять шостому році, і потім повинні будуть знову заповнити ще раз, щоб отримувати в двадцять шостому — двадцять сьомому році.
Угу.
Але той, хто працює, фактично, простими словами, хто працює, з першого лютого отримує гроші. Хто?
Якщо дуже просто, то так, ті, ті, хто працюють, але тут теж завжди звертаємо увагу, що там є е, активність заводова, економічна активність, і вона дуже, це дуже широка категорія. Ми зараз намагаємося з нашими спеціалістами якби в якийсь доступний спосіб пояснити, які це саме категорії людей, але, чесно кажучи, список досить великий. І найбільше, звичайно, громадян України під тимчасовим захистом будуть підпадати під визначення працевлаштування як трудова, як економічна активність, це буде більшість людей, але теж, наприклад, ті, хто мають песель у ка ер, але, наприклад, перебувають у відпустці по догляду за дитиною, то вони теж будуть мати право на ці виплати.
А якщо на піветату людина працює, наприклад?
Це теж може бути. Там не залежить так насправді від етату, там від доходу, доходу в брутто, бо нас часто запитують, чи це нето, чи це брутто. Це буде дохід в брутто, половина мінімальної державної. Тобто зараз це у нас чотири вісімсот шість, здається, і ділимо на два.
Угу.
Якщо ми навіть з однієї десятої е, всього робочого часу, який в нас є, ми е, отримуємо цю суму, там дві тисячі е, з гаком, то тоді ми маємо право, не залежить, чи це етат, чи це пів.
Давайте підсумуємо по пунктах, так би мовити. Ті, хто працює, отримує щонайменше дві тисячі злотих брудними до податків. І ті, хто, ну, власне, може це підтвердити якимось чином. Тобто зібрати певний пакет документів і подати його треба, щоб все це відновити.
Щодо пакету документів, то е, в сумі ZUS сам перевірить це, бо якщо людина працює, чому тут важлива, власне, ця економічна активність?
Mm.
Бо це означає, що з цієї активності, з цієї діяльності, наприклад, якщо це господарська діяльність, єдноособова чи будь-яка інша, то сплачуються відповідні внески до ZUS, і ZUS це бачить. І тому якби ZUS може це перевірити, додаткових документів на даному етапі складати не треба.
Угу.
Однак ZUS завжди має право викликати людину до того, щоб вона додала якісь документи. Зазвичай ZUS пише, які це документи. Не завжди зрозуміло і чітко, що це, наприклад, <laughs> може бути конкретно там умова праці чи якийсь інший документ. Зазвичай він формулюється так, що документ, який показує, що. І далі дивимося, і дивимося конкретно під ситуацію людини, який це документ.
Угу.
Так само це стосується, наприклад, дітей в школі. Бо теж ми маємо питання, який я документ маю надіслати до ZUS, щоб ZUS побачив, що моя дитина виконує шкільний обов'язок і навчається. Поки жодного документу не треба, оскільки ZUS сам перевірить в системі, чи дитина навчається, чи ні.
Яке найбільш, от зараз, після першого лютого, найбільша проблема, з якою до вас зараз звертаються українці от тут у Варшаві, у Польщі?
Власне, в контексті
І вісімсот плюс, можливо, інші питання, ми не тільки...
зараз вісімсот плюс, це, це перша тема, але це, це перша тема цього тижня, бо ми, що більше, ми спеціально збираємо питання, щоб пізніше написати до ZUS в ті ситуації, які для нас незрозумілі, бо там досить є сім'ї, які перебувають на різних дозволах, наприклад, батько перебуває на карті побиту, а мама перебуває на песелі ukr.
Угу.
Кому як краще скласти? І чи взагалі можна змінити. Тому якби ми теж закликаємо, щоб до нас надсилали ці питання. Зараз ми, можливо, відповідей не маємо, але будемо намагатися знайти. Друга тема – це податки.
Угу.
Бо скоро ми починаємо розрахунки ПІТу, це від п'ятнадцятого лютого, здається, буде доступно. І ми теж вже починаємо записи на розрахунок податкових декларацій. Ну і теж, як щороку в лютому, лютий, березень – це питання податкові. Ну, так.
Ну, давайте от зараз і, власне, зробимо одразу лікбез такий, власне, піт, що треба знати, коли заповнювати, що заповнювати, в який спосіб, от просто зараз від А до Я.
Угу. Перше, це чи ваш, ваш роботодавець повинен вам надіслати податкову інформацію під одинадцятий. Якщо він буде надісланий, він повинен бути надісланий, тільки важливо звернути увагу, як ви домовилися з роботодавцем, куди він вам його надішле. Чи це буде паперова, чи це буде електронна.
Угу.
Зазвичай це електронна пошта, туди надсилається, не пам'ятаю точної дати, до коли саме має бути надіслано.
Якщо ж виявилося так, що він не буде надісланий, то тоді слід зайти в е-Urząd Skarbowy і перевірити, яка там інформація є. Поки що цього робити, здається, немає сенсу, бо ще немає цих інформацій. Як тільки вони з'являться, потім вже можна буде розраховувати. Але теж знаємо з досвіду, що громадяни України, коли працюють, зазвичай вони можуть мати не одного роботодавця, тому е, допильнувати, щоб всі роботодавці виставили податкові інформації, бо доки не буде усіх податкових інформацій, повного ПІТу розрахувати не можна. І так, так само слід звернути увагу на те, чи були якісь додаткові доходи, які варто вписати до податкової декларації.
Угу.
І в сумі там немає нічого складного, але головне допильнувати, щоб всі документи були.
Тільки но хотів сказати, боже, як же ж все це складно. А ви кажете, нічого складного немає насправді. Чи є якісь такі розповсюджені помилки в цьому?
Таких, можливо, так, щоб... Це, з мого досвіду, це коли входить якась інформація, яка не є від роботи. Тобто, коли людина мала якісь доходи, і потім важко, наприклад, класифікувати, який саме це дохід і куди він саме буде вписаний.
Угу.
От, власне, якщо такі доходи є, то варто звернутися до спеціаліста, щоб воно було правильно вписано, бо через м- кілька років можна отримати від податкової інформацію, що ПІТ було розраховано неправильно, поправте, або ж там ще, можливо, буде так, що ви винні.
Повернути.
А, ну тобто, ну, одразу не штрафують. В принципі, податкова попереджає, що у вас щось було не так, так?
Угу.
Так, на це що більше податкова для такої перевірки має п'ять років, тому лист щастя умовний <laughs> може прийти через п'ять років. Це може бути найстрашніше.
А от мені здається, що ще одне з питань, яке зараз багато турбує, бо я дивлюся по соціальним мережам, наприклад, так чи зможуть українці після березня двадцять шостого року вести власну справу? Так? Ну, тобто ми знаємо, що після початку повномасштабного вторгнення українцям надали таке ж право, як і полякам, відкривати свій бізнес, наймати, власне, хоч українців, хоч поляків до роботи. От як зараз з цим буде?
Здається, там буде лишатися право, тільки треба перевірити для кого. Чи там для тих, хто має песель укр, далі перебуває під тимчасовим захистом, і чи це буде стосуватися тих, хто вже перебуває на підставі карти побиту, тобто дозволу на перебування. Цю інформацію треба було перевірити, бо якщо не матимуть, то тоді вони будуть зобов'язані зробити відповідний дозвіл.
Угу.
А це треба перевірити. Скоріше за все, ця тема вже буде ближче, коли будуть прийматися продовження змін до закону.
А от на зараз, власне, яка доля цього документу, цієї перехідно, перехідного закону, так, для перебування українців тут, він уже у президента чи...
Ще ні, здається, не пер-, не, не перевірила останні, де він зараз знаходиться, але найбільш активний період обговорення вже минув, тому можна сказати, що більшість того, що там вже є записано, то воно буде.
Угу. Ну, то головні нюанси цього законопроекту, що очікувати?
Головне, головне це те, що загалом закон про допомогу громадянам України, він майже перестає існувати, він буде, він, його норми або скасовуються, або переносяться в інші закони.
Угу.
І більшість тих, тих громадян України, які перебувають під тимчасовим захистом, вони тепер будуть під іншим законом, їм теж буде гарантовані відповідні права, але, звичайно, їм буде, їх буде менше, буде зменшуватися теж і так вже зменшена можливість доступу до ен еф зет, тобто до медичних послуг. Вона в значному, в значному рівні вже була скорочена, тому продовжуватиметься легальність перебування, це те, що важливо, однак, однак не для всіх. Для більшості буде продовжено песель.
А як це визначається?
Там в самому законі треба подивитися, для яких категорій, але те, на що під час першого такого читання я звернула увагу, те, що не всі категорії будуть продовжені. Це, наприклад, ті, хто перебувають на підставі продовження обов'язку повернутися до країни походження. На такому документі перебуває дуже мало людей.
Угу.
Зазвичай це люди, які перебували тут ще до ковіду або в ковіді, і вони так поступово їхнє перебування продовжилося і продовжилося, але зараз треба буде його залегалізувати.
Як кажуть, на подовжених картах, так? Оце цей момент.
Так, це один, один, один з видів таких, такого перебування, але загально ми радимо, якщо люди, які перебувають на продовжених документах вже давно, легалізувати своє перебування, щоб не опинитися в ситуації, коли протягом тридцяти днів вам треба буде легалізувати своє перебування швидко.
А от ви зараз сказали, що вже обмежено медичне е, забезпечення. От що ви маєте на увазі, що обмежено вже коли і як? Тобто, щоб люди знали, бо я теж читаю, а от я прийшла до стоматолога, сказали, що вже ні.
Угу. Ця тема в нас була дуже активна в кінці вересня, початку жовтня і теж трішки в листопаді, коли ці зміни почали входити. Бо найбільш критичне, що треба було для громадян України під тимчасовим захистом, це програма лікування, реабілітації і рефундування ліків, тобто повернення частини коштів за ліки. І, як виявилося, таких ситуацій було досить багато, що більше спочатку одна справа, коли закон входить в силу, а інша справа, коли ті інституції, які мають його виконувати, вже починають його виконувати, і вони теж себе перестраховують, наприклад, і якби превенційно відмовляють. Мали такі ситуації, і Пощастило, умовно пощастило тим людям, які почали лікування, то вони його продовжили до завершення, не мали права його е, припинити. Але ті, хто мав би отримати, наприклад, ті самі ліки або програми реабілітації, їм вже це не було доступно. Єдиний виняток – це діти. Дітям до вісімнадцяти років повністю є доступ до ен еф зет, так як він був.
Тут є ще важливе дуже питання, бо, наприклад, громадянам Грузії кілька місяців тому стикалися вони з такою ситуацією, коли їм повторно треба було оформлювати право на роботу. Це так, спрощуючи дуже. Чи будуть якісь зміни тут, чи треба українцям, які працюють у Польщі, або мають власний бізнес, це теж важливо, якимось чином, ну, не знаю, перепідтверджуватись, переотримувати право на це?
Ні.
Ну, тобто є ще перебування, це карта, але є і доступ до ринку праці, це окрема, якби, дозвіл, так?
Угу. Доступ до ринку праці, якщо візьмемо так загальну легалізаційну ситуацію до двадцять другого року і взагалі до, до ковіду, бо ковід був важливим, він змінив багато чого, ті норми змінили, то так, кожен іноземець, який знаходиться на території Польщі, за винятком певних категорій, повинні були мати дозвіл на роботу і дозвіл на ведення господарської діяльності. Після змін, які відбудуться от в двадцять шостому році, то ні, громадяни України будуть мати доступ до ринку праці, це буде гарантовано.
Якщо президент підпише.
Так, так, це, це важлива умова, так. А, то вони будуть мати доступ, а всі інші іноземці, наприклад, як вже приклади громадян Грузії, ну то вони повинні мати дозволи.
А з двадцять сьомого, я так розумію, що наймовірніше всі мають, будуть отримувати доступ до ринку праці, окреме це підтвердження, так?
Так, е, так.
А як його отримують взагалі?
Угу. Е, ця процедура може бути якби, на, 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 на окремий довгий ефір, але е, справа коротко, ми звертаємося до Уженду Воєводського з відповідним, з відповідною заявою.
Працедавець чи, власне, людина?
З дозволом на роботу звертається роботодавець, але є процедура отримання так званого єднолітого, і тут мені важко <laughs> перекласти швидко на українську мову назву коректно, але зміст такий, це карта, це та сама карта побиту, тільки з дозволом на роботу. Більшість громадян України такі мають. Ті, хто перебували тут двадцять другого року, для них це нічого нового. Для тих, хто перебуває після двадцять другого року, це буде новим. І взагалі, коли ми, наприклад, робимо інформаційні зустрічі чи публікуємо якісь матеріали, їх дивує те, що взагалі потрібен якийсь дозвіл на роботу. Однак є категорії людей, яким він не потрібен. Наприклад, ті, хто мають карту поляка, він їм не треба буде, це вільний доступ до ринку праці. Так само вільний доступ до ринку праці мають випускники вищих, вищих навчальних закладів.
А поліціальні школи входять?
Ні. Тут, а, полі, а, ні, поліціальні школи тут треба перевірити, але здається, здається, ні.
Угу. Зрозуміло.
Страшно.
<laughs> Ну і, власне, давайте ще раз повторимо все ж таки лінію інформаційну Українського дому. Мені здається, що це важливо. Якщо вам щось не зрозуміло, дзвоніть, пишіть. І от пані Оксана зараз повторить, власне.
сім два сім вісімсот п'ять сім шість чотири.
Дякуємо вам за те, що прийшли до нашої студії так рано і по такій погоді. Оксана Пестрикова, координаторка Центру підтримки фонду «Український дім», була у нас в гостях, і ми говорили про вісімсот плюс, про нові правила нарахування цієї соціальної допомоги.